Багато ума там, знаєте, не треба, щоб нажати кнопку і купити машину. Треба розбиратися, щоб купити машину цікаво, щоб в неї були гарні пошкодження, потім гарно відремонтувати, щоб вона вийшла в гарні кошти. От яка головна задача взагалі пригону, розумієте? Щоб був гарний стан машини. Нажати кнопку і це.
Але є якісь red flag и, що от таке от пошкодження або там з такої-то сторони кра- краще не брати?
Ну, а вже ж, дивись, є певні машини, де візьмемо Теслу.
Ну да.
Є Tesla Model Y, є там спеціальні певні версії з двадцять другого року, які йшли саме на техаський ринок. В них задня частина, ось повністю задня частина машини і передня, вона алюмінієва і вона повністю лита. Щоб нормально зробити ремонт там задньої частини, там заднього крила, треба по-нормальному повністю всю задню частину вирізати і варювати нову. Нема такого, що ти там по точечкам там відсверлишся і вариш нову частину. Тобто є такі багато моделей зі своєю специфікою. Тому ви купуєте досвід компанії. Я б рекомен-, Да, дивитися, да.
Тобто краще на конкретний автомобіль дивитися.
Я б рекомендував б брати невеликі переднє пошкодження, щоб все було швидко. Ви розібрали, зібрали, пофарбували, поїхали. Так, як у Сергія Теслі. Все класно, поставили бампер, фари і поїхала машина.